Прийдуть, ниже, братяться покрити землю, поселай істочники водебріх посеред і гор. Пройдуть воду, напаються звірисельни, а ждуть нарева жажду свою. На тих тиця небесне привітають от середи камені, додять дадять глаз, Напаяй город привозброніх своїх от плодаїл твоїх насититься земля, прозябай траву скотом злак на службу чоловіком ізвестих ти под земний вином веселить серце. Чоловіка умастите лице є леємі, кріп серце чоловіка укріпить. Насититься древа польне, на і кадри ліванція жиє са насадил там, оптиця возніститься. Я родіє вожилище жилище спит і гори високі, високий, єленим камінь прибіжища зайцем. Сотворилися луну во на сонце, позна запад свой, положили сіть мої ночной, же неже, прийдутся звіри, добра вниз, кем не рекаючий восхитив, заскати от Бога пищу себе. Весі сонце, і собрашся і в ложах своїх флягут, и зайди чоловік наділа своє неділа, на не свое до вечора, якого зволічи, що сиділа твоя, Господи, все примудрості. І сотворилися, исполнится земля твари твоя. Сия море великої пространное, та магази і женище слова животные. Малеса великими, і там у кораблі приплавають. Зміси, уже создали и ругатися, і всяк тебе чай, до типища, во благо время давши тебе им собирать. Потвержути, рухойся через кайспониться, благослове, отращужи тобі лице возмітуться, отримавши дух і хізнуть, опер своє возротяться, после духа твоєго, і сузи, ждуться, і в новише лице земли. Буде слава Господня, во віки возвеселиться, Господь одялі їх своїх, призирай на землю, і творею, трястися, прикасайся, вориме до м'ятця. Воспою Господи, ви в животі, моєму Богу, моєму дондеже єсмь, да усладиться йому, бесіда моя, адже возвеселюся о Господі, да іщезну рішенця від землі і беззаконниця, як кожен небо тим, благослови душа моя, Господа, сонце позна запад своє положили, сіть мої боссі. Як у вас величезне діла, твої Господи?